Дивіться, слухайте та повторюйте за мною. Люблю собачку іграшкову. Dog. А я ведмедя. Teddy bear. А я кота рудого. Cat. А я зелену жабку. Frog. Ще є у мене plane, car, doll. І є великий м'ячик ball. Plane – це літак, car – машина, а doll – це лялька для Марини. Це великий пострибайчик. Він підскакує, як зайчик. Граємо ми з ним в футбол, на англійській мові ball. Має він живіт кругленький і дві палочки тоненькі. Стукніть палочки. Бам-бам, барабан, англійський drum. Хатку на колесах має і бібі вона співає. На роботу й на вокзал возить нас англійська car. Все як в мене, ручки й ніжки, покладу її я в ліжко, пісню заспіваю і заколисаю. Краща іграшка для girl, називають ляльку doll. Можу з них побудувати я гараж, місток і хату. З ними гратися я звик, кубік – це англійський brick. Крутиться по колу, я кричу їй стоп, невгамовну дзигу називають top. Dog. Teddy bear. Cat. Frog. Plane. Car. Doll. Ball. Drum. Brick. Top.